Червоний яскравий. Малята, у нас сьогодні багато справ. І ліплення пластиліном, і розглядання картини, і малювання фарбами. Навколо нас багато предметів червоного кольору. Червоний помідор, червоні повітряні кульки, червона фарба. Навіть у веселці першим малюють червоний. Осінь фарбує листя у червоний колір. На деревах висять червоні яблука. Рубрика «Розповідаємо, слухаємо». Подивись, яку картину намалювала художниця Катерина Бабок «Яблучко». На дереві дозріли солодкі яблучка. Прийшли у сад дівчинка і її собачка. Зібрала дівчинка у кошик багато яблучок, що впали на землю. Дивляться дівчинка і собачка, а вгорі на гілочці виросло велике й червоне-червоне яблучко. Яке гарне яблучко! Як хочеться його скуштувати! До яблучка поспішила й маленька зелена гусеничка. Чи можна й мені трішки скуштувати? Всім подобається яблучко. Воно таке красиве, запашне, червоний колір яблучка. Рубрика «Вправляємо пальчики». Пропоную зліпити з пластиліну ягоди малинки, червоні кульки. Для цього нам знадобиться пластилін, дошка для ліплення, стека. Стекою ріжу пластилін на маленькі шматочки. Кожен шматочок розкочую коловими рухами на долоні і міцно притискаю до паперу. Можна зробити ягідку з декількох кульок малесеньких, а можна з одного шматочка зліпити ягідку малини.
Ось такі ягідки малини вийшли в мене, а у вас? Рубрика «Малюємо разом». Пропоную намалювати фарбою червоні яблука. Для цього знадобиться штамп з поролону та червона гуашева фарба. Повправляємося робити штампи на білому аркуші. Поролон залишає червоні відбитки. Спробуйте. Тепер намалюємо яблучка на тарілці. Залишаємо відбитки. Для штампу можна використати справжнє яблуко, розрізане навпіл. Наносимо фарбу пензлем на середину яблука і міцно притискаємо до паперу. Знову наносимо фарбу і штампуємо. Великі червоні яблучка і маленькі. Фломастером намалюю яблукам хвостики. Тепер поставимо штампи червоного кольору в альбомі. Які гарні червоні яблука ми намалювали.